Розвідники З С У пробралися на ворожу територію та почали підходити до базування окупантів. Здавалося, ніщо не передвіщає лихого і можна пройти непоміченими. Все йшло по плану. Та коли наші підібралися впритул, то побачили моторошну картину, від якої пішов мороз по шкірі, і навіть зняли кадри. Їх та епізоди масштабного знищення ворогів на фронті переглянемо з вами далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На усіх ділянках фронту загострюються бої. На фоні заяв про перемовини посилюються атаки Р Ф та і наші розвідники проникають на територію підконтрольну окупантам та знімають там вражаючі речі. Слід почати з того, що героїчні бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади відбили штурм ворога. На запорізькому напрямку окупанти почали масовану атаку. Проте українські захисники їх знищили та не втратили жодної позиції. Бій почався під вечір та закінчився затемна. Про це повідомляє сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада. Бійці повідомляють, що на українські позиції висунулися колони ворожої техніки з піхотою. Аеророзвідка вчасно виявила колони рашистів, тому оператори Б П Л А почали нищити окупантів за вісім кілометрів до позицій Збройних сил. Одночасно приєдналася ствольна артилерія, яка завдала потужного удару по ворогу. У бригаді заявили, що загальна кількість техніки окупантів складалася із понад трьохсот штурмовиків і близько сорока одиниць броньованої техніки, Б М П, Б Т Р-танки та квадроциклів. Далі цитую. Тільки незначній частині росіян вдалося прорватися крізь вогневу завісу і дійти на відстань ураження стрілецької зброї цих недобитків із мінометів, кулеметів і автоматів. Ганяла вже наша піхота, йдеться у повідомленні. Це відбиття масованої атаки – приклад ефективної взаємодії різних бойових підрозділів. У сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді додали, що бій тривав понад дві години. У результаті знищили двадцять дев'ять одиниць ворожої броньованої техніки і близько сто сорок штурмовиків. Наші захисники не втратили жодної позиції. Окрім того, командир підрозділу активних дій ГУР МО України «Артан» із позивним «Титан» розповів про випадок, коли українські захисники заздалегідь виявили підготовку противника, зокрема зняття мінних загороджень і накопичення техніки. Під час наступу оператори Еф Пі Ві-дронів і артилерії атакували шість колон рашистів. Три перші бойові машини піхоти знищили за вісім кілометрів від лінії зіткнення. Частина техніки також потрапила під вогонь на підступах до українських позицій або підірвалася на мінних полях, встановлених інженерами. Загалом силам оборони вдалося знищити або вивести з ладу п'ятнадцять одиниць техніки та близько ста військових противника. Ми завжди готові до будь-якого розвитку ситуації. Знаємо, на що здатен противник, який, зокрема, активно використовує проти наших бійців заборонену хімічну зброю. Ми бачимо, як, скориставшися так званим великоднім перемир'ям, загарбники продовжили накопичення, укріплення позицій і підготовку до нових штурмів. Цей сценарій не новий, і фінал для окупантів теж буде традиційний і закономірний – знищення, полон чи втеча, розповів командир Артану. Також на Сіверському напрямку пілоти двадцятого окремого полку безпілотних систем К два відбили рашистський штурм на УАЗах. Відео бойової роботи вони оприлюднили на своєму каналі. Дописали наступне. Окупанти, відчуваючи дефіцит техніки, часто вдаються до місій у стилі Mad Max. Цього разу це був штурм на УАЗах у колоні. Автівки підірвалися на полі, частина окупантів уціліла та розбіглася, розповіли українські бійці. Особовий склад противника оператори дронів відшукали тепловізійними засобами у лісосмугах. Ну і між тим Збройні сили України зупинили чергову спробу штурму із боку російських окупантів на торецькому напрямку. Цього разу ворог намагався прорватися до українських позицій за допомогою мотоциклів. Про це повідомила двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу. Як зазначають військові, окупанти постійно змінюють тактику, намагаючись знайти слабке місце в українській обороні. Ворог уже використовував бронетехніку, невеликі групи піхоти, а тепер вдався до мотоатак. Під час останньої спроби ворожі мотоциклісти потрапили під вогонь української артилерії, після чого спробували сховатися у лісосмузі. Там їх по одному почали знищувати оператори безпілотних бойових систем «Спалах» із підрозділу «Кьорт Компані», а також воїни третього і другого механізованих батальйонів. До знищення загарбників також долучилися пілоти роти ударних безпілотників, авіаційних комплексів «Фенікс» та військовослужбовці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. У результаті бою було ліквідовано як нападників, так і їхню мототехніку, що унеможливило повторення атаки. Окупанти постійно пристосовуються, натискають сильніше та вигадують нові підходи. Але ми не відступаємо. Ми тримаємо стрій, боремося і перемагаємо разом, підсумували у двадцять восьмій бригаді. Ну а зовнішні пілоти еф пі ві-дронів підрозділу «Марла» тридцять першої окремої механізованої бригади дистанційно взяли у полон рашистського піхотинця. Відео інциденту оприлюднено на каналі підрозділу. Зазначається, що подія сталася в населеному пункті Новосілка на Донеччині. Екіпаж дрона отримав наказ ліквідувати двох рашистських піхотинців. Один переховувався в будівлі, інший – у підвалі. Суміжний підрозділ завдав удару по першій цілі у будинку. Пізніше ворожий солдат був ліквідований. Другого піхотинця було уражено під час першого вильоту дрона, але після повторного виліту стало зрозуміло, що він вижив і вирішив здатися. Українські оператори зафіксували жести, які свідчили про готовність до капітуляції, після чого почали дистанційно супроводжувати російського військового до українських позицій. Також нещодавно воїни тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» взяли у полон російського військового за допомогою еф пі ві-дрона. На оприлюдненому відео видно, як російський солдат, помітивши дрон, вирішив не чинити опору. Він роззброївся і жестами дав зрозуміти, що хоче здатися. Після цього бійці «Хартії» за допомогою еф пі ві-дрона супроводили його до виходу із лісосмуги. Контроль над полоненим зберігався, доки не прибув дрон «Мавік», який узяв на себе подальший супровід. Здача російських військових українським дронам – явище вже не нове. Утім, зазвичай у таких випадках йдеться про дрони типу «Мавік» або інші апарати зі скидами, а не еф пі ві.
Показовим прикладом стала подія в серпні двадцять четвертого року, коли бійці Хартії з допомогою дрона виявили і допомогли здатися пораненому росіянину. Тоді на харківському напрямку оператори дрона помітили покинутого свого підрозділом пораненого окупанта і координували його вихід до українських позицій. Ну а тим часом бійці сорок третьої окремої механізованої бригади понад п'ятдесят днів утримували позиції під безперервними штурмами противника. Вони оборонялися у гаражі, зі стелі якого стирчала шістдесятиміліметрова мінометна міна. За словами бійців, ворожі штурмові групи підходили до позиції на відстані усього п'яти-шести метрів. Для поліпшення огляду перед позицією встановили дзеркало, яке забезпечувало панорамний огляд у три напрямки. Завдяки цьому дзеркалу вдалося вчасно помітити та знищити російського піхотинця, який підібрався надто близько. Проти українських військових активно застосовували еф пі ві-дрони. За добу фіксували понад сімдесят ворожих апаратів. Бійцям вдалося захопити ворожу радіостанцію та розшифрувати повідомлення. Окупанти використовували е, кольорові коди для позначення вулиць. Також українці перехоплювали перемовини, де рашисти гнали у бій поранених, відмовляли їм в евакуації, обіцяли звання Героїв Росії за загибель і погрожували розправою над родичами власних солдатів. Коли в українських військових закінчився хліб, вони почали пекти його на свічках, використовуючи лише борошно і олію. Бійці Роман і Іван, які утримували суміжну позицію, розповіли, що найскладнішим був саме захід і вихід із позицій. На вихід із позиції знадобилося три ночі. Під час відходу воїни взяли у полон росіянина та врятували побратима з сімдесят сьомої аеромобільної бригади. Також стало відомо, що рашистські війська здійснили спробу масованого штурму на Покровському напрямку за допомогою нової тактики, залучивши близько сотні мотоциклів, значну кількість бронетехніки та автотранспорту. Про це повідомив командувач Національної гвардії України Олександр Півненко. Атака ворога була зупинена силами чотирнадцятої бригади «Червона калина» зі складу першого корпусу, а також підрозділами першого Кодацького і першого Павлоградського полків Нацгвардії. Унаслідок бою противник зазнав значних втрат, орієнтовно двісті сорок двохсотими та пораненими. Окрім того, українським підрозділам вдалося знищити дев'яносто шість мотоциклів, двадцять одну одиницю бронетехніки, два автомобілі і дві артилерійські системи. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.